Всім привіт! Давайте по турніру ми маємо 1й день. Ну такий, не дуже мій любимий турнір, бафнутий, без червоного кольору. Я думала, чи Кібріота ставити центр, чи Кедмана, наприклад, в іншому костюмі, там, де він паладін. А потім думаю, ладно, нехай будуть мультики. Що з цього буде, ще невідомо. Ну, одна перемога є. Це добре, але це ще не показник. Що сьогодні в атаках буде? Так, ну, як на мене, команда не сильна, але всі на альфа. Ким турнірити? Оце? Ким турнірити? Ну, з однієї сторони, Лісю можна лишити. Грімів теж. Кедман. Що мені скаже Кедман? Тут би бажано ще якихось лікарів. Хто це в мене може бути? Сабіну взяти для того, щоб у них там щось блокувати. Не дуже хочеться, мабуть, це в мене буде Кирил Мульт. Де він там? Ти? Кирил Мульт. Ще кого? Ну, Кіпріота тут не дуже хотілося б, тому що більше я фіолетових брати не хочу. Хоча жовтий центр можна було б взяти фіолетових, ну, нехай буде перший бій так. Я там тоді побачу. Мені думається, я тут буду міняти. Блін, скільки <laughs> фіолетових. Ну, нехай. Тут заберу для початку. Ну, непогано. Хоч мінус один. А далі. А ну, може, будуть сині? Не будуть. Не сьогодні. Там трійку можна забрати. Може, і тут заїде? Не, немає, тут нема. Там вже буде бити. Ну, давай тебе стукнем. Просто Чао зараз буде підрізати ману, хто зна кому. Угу. Буде трійка. Це добре. Не роз'їхалось. Грім зробив супротив, взагалі файно. Так, в кого бити? Може сюди бафнутись та туди вдарити. Він самий більший, самий жирніший поки що. А, ухиляння. Ясно. Ясно, ясно, понятно. Не хоче.
Так, знову буде підрізати. Ні, не буде. Можна цього спробувати заблокувати і синьою добити. Добре, захотів. Ця б'є небагато. Їй для того, щоб вона розігналась і била більшенько, треба дуже багато раз ультунути, щоб в неї там все то настакалось, так що не страшно, все, вмерла. Добре, дякую. Угу. Ну, я пропоную так само. Піти, мульти мої можуть робити супротив, якщо, звичайно, захочуть. Блін, знов фіолетові, то що це таке? Можна забрати трійку через пару ходів, але я хочу щось спробувати ще пошукати, якби. Ну, не шукається. Не шукається. Ну, нехай так. Може, ще десь знайду 2 по 3 синіх. О, вбий. Дякую. От лісю би забрати. А як, хто зна? Чи їй вистачить? Спочатку, мабуть, я цю вдарю. О, тепер точно вистачить. Все, тепер пропоную цього пана вбивати, щоб він мені тут травління не вішав. Угу. Ну, можна спробувати зарядити лісю. Захотіла. По кому? Та, може, нехай буде цей. Він не мульт, поки що оборони дають легенькі. Це дуже добре. Але цей стрічки буде випускати пан Кедман. Буде затягувати бій. Де мої сині? Закінчились. Трійка жовтих. Ну, заберу. Нарешті заїхали сині. Що ти там робиш? Лікує. Ну, не страшно. Не вбився. Думала, вистачить. А так, все, до побачення.
Тут уже не буде так легко. Що знову брати фіолетових? Ну, точніше, як думати над тим, щоб брати фіолетових. Але не дуже хочеться. Ну, спробую все так же. Ну, нехай так. Щось таким чином зробити. Немає. Все-таки файне обломінго по синім. А коли я вже нарешті візьму фіолетові, то в мене буде поле вже синє. Де мені їх би ще знайти? Ще багато треба. А воно все роз'їхане якесь. Ця буде зараз блокувати. Лісю треба було поставити десь з краю. Тому що ці мої ще можуть робити супротив. Вона ні. Ну, не треба було так. Блін. Дивно, що сліпоти нема. А ну отак. Сині давай. Скоро буде бити Тібуртус, а я до цього не готова. Приїхали сині, але ця панянка зараз зарядиться. Хочу спробувати обережно, а вона сама вмерла. Блін, ну ця зараз або доб'є, або заблокує. Кальону не ж трогай же ж, ну. Зараз ще підлікується. Убила, заблокувала, підлікували. Я так і думала, що мені його доб'ють. Вбили. Гади. Капець. Вбили два моїх ударника. Що я тепер тут зроблю оце без ударників? Нічого. Взагалі тут з синіми сумно. Цей бій. У мене зараз лісю від'їде.
Забагацько цей б'є. Якби не цей мегаміньйон, було би цікавіше. А так зараз вмре. Капець. Нема синіх. Катастрофічно нема синіх на полі. Полетіли. Зараз Калюша буде ультувати. От і перша поразка. Обідненько. І травління велике. І в них з руки вони багато б'ють. І все, що хочеш. Добре, вбивай давай же тут. І ходи, не ходи, нема сенсу. Ну, рубрика хоч і в нуль. Далі хто? Ну, Кіпріот. Кіпріот — це погано. І знову цей пан. Грім, якого я не люблю. Дофіга зелених. Чому? Жовті. Щось він дуже швидкий, цей кіпріот. Скільки я там ходів зробила, він уже зарядився. Ну, єдиний плюс тому, що в мене цей пан десь пелить камінчиком Кирилу і Лісю. Я пропоную сюди і зробити таким чином. Угу. Мабуть, погнав грім. Боляче. Ну, таке собі. Тоді нехай задиспелим. Тепер будемо бити. Соньки більше прилетіло, до речі, ніж гріму. Їй вже так файно. Вб'ю тебе повинна. Угу. Ну, а цього вже без проблем. Тут все легко вийшло, все супер. Були сині, все, все. А от попередній бій капець-капець. Тут уже теж легко не буде. Два мульти. Знову цей грех. Цей грех є в усіх, крім мене. Ну, нехай тебе так стукнем. Невідчутно тобі зовсім. Блін. Де мої? Багато синіх треба. Ну, нема.
Фіговато. Пахне смаленим. І контра не знялася. Люська погано спрацювала. Угу. Хочу спробувати заблокувати ліву сторону і пошукати там сині. Можна було би справа, там, де фіолетові мені підказують, але я хочу зліва спробувати фіолетові зелені, там чи червоні складаються, можливо, там десь приїде синій. Але я розумію, настільки їй буде зараз боляче. Є синій. Ура! Не заряджай! Майже вбила. Так. Тоді можна тут збити нарешті цього мегаміньйона, щоб він мене <clears throat> не дратував. Тихо, тихо. Скажені які. І отак цього добити. Добре. Тепер пропоную Грега добити. Ну і вже цю панянку я зараз не заблокую, ну хоча б стукну. А ні, добили. Шикарно. 1й день у мене вже є розбив. Що буде далі, мені вже страшно. Ну, будемо дивитись по тому, як в мене буде триматися оборона. Якщо буде в А, буду робити викуп. Якщо з'їде в Є, то навряд. Все, всім до локами, всім пока-пока.